Привіт, скорпіончики! Цей маленький розклад на січень місяць для вас. Не дивлячись на те, що місяць вже йде, я все одно вирішила зробити такі підказки для того, щоб розуміти, як далі рухатися, на що звернути увагу в сферах роботи, фінансів, кохання і найважливішої події вашого місяця, на що потрібно звернути увагу, так? Давайте дивитися. Дякую всім, хто донатив, хто привітав мене зі святами. Я теж вас вітаю. На ваші донати я купила собі колоду. Шалений місяць. Дуже вона мені подобається. Сподіваюсь, вона сподобається і вам. Хоча я думаю, що ви вже її на просторах інтернету бачили в когось, так? Вона доволі популярна, але дуже класна. Так, давайте дивитися, скорпіони, що вас чекає або вже відбувається в січні місяці в сфері роботи. Що вас чекає в сфері фінансів? Що вас чекає в сфері ух? Тут у вас сипляться карти, імператриця. Боже. Стосується якоїсь жінки або вас, скорпіони. Що вас чекає в сфері кохання, скорпіони? І найважливіша подія січня для вас, скорпіони. На дні колоди у вас помірність. Я хочу сказати, що поки я ще не включила відео і тасувала колоду, ця помірність вилазила. Тут ніби знайти баланс між внутрішнім та зовнішнім. Але ви повинні розуміти, що тут ви баланс знайдете тільки тоді, коли, скажімо так, ваш внутрішній стан буде спокійним. Тоді все за цим підтягнеться. Давайте дивитися, що вас чекає в роботі. П'ятірка пентаклів, знаєте, це бути трошки бідним, бідним ментально. Це коли робота не подобається, це коли ми економимо, це коли ми чекаємо або шукаємо допомоги. По п'ятірки пентаклів це ще втратити роботу, шукати роботу, але не отримувати того, що нам хочеться, так? Але ви повинні розуміти, що тут вам потрібно підтягнути свій духовний стан. Тоді і, скажімо так, підтягнеться матеріальний світ, підтягнуться якісь пропозиції, знайомства і все інше. Давайте подивимося, що ще стосується п'ятірка пентаклів. Вона насправді неприємна. Це внутрішня криза, це коли ми щось втрачаємо або розуміємо, що пішло якесь знецінення нас, нашого труда, да, нашої праці, щось в такому ключі. Або ж тут просто, не знаю, економити гроші дуже сильно. На щось вам може тут не вистачати в січні. Давайте подивимось, чого це стосується.
Це стосується короля жезлів, це або ваш начальник, може бути таке, ця людина може бути вогняного знаку зодіаку, або людина, яка не просто говорить, ще й діє, да, підкріплює свої слова діями. Це може бути ваше начальство, може бути якась велика організація, або це можете бути ви. Ви зараз в такому стані з п'ятіркою пентаклів, це коли ми неадекватно горимо, ми неадекватно щось сприймаємо, ми навіть агресуємо, так? І тут якби наша сфера роботи, те, що ми вміємо, да, те, які ми є в плані роботи, ми тут або знецінюємо себе, або знецінюють нас. І знаєте, це трошки лягти на дно. Але я бачу, що, ну, я можу сказати, що по королю жезлів це як знецінити себе, так і пропрацювати цю п'ятірку пентаклів і вийти знову в короля жезлів, але в такому ключі, знаєте, коли я готова діяти і причому брати відповідальність за все, що стається зі мною. І по суду, знаєте, тут може бути повернення якоїсь ситуації, яку ви не пропрацювали, не проговорили, не провідчули, так? Також по суду це може бути щось кармічне, якась кармічна ситуація. Якась ситуація, знаєте, ви зрозумієте, що якась людина може в колективі, це може бути ваш співробітник, начальник, тягнуть вас трішки на дно, так? Тягнуть вас на дно. І вам це дуже не подобається. І по суду ви пропрацьовуєте цю ситуацію знову. Ось, а на дні колоди у вас четвірочка мечів. Ну, бачите, ви тут можете хворіти, можете просто нічого не робити, ніяк не діяти. Якщо ви втратили роботу, ви тут її не шукаєте. Ви тут ніби, знаєте, у вас прокрастинація, аналіз, пропрацювання в голові, що я буду робити далі, чого я вартий, варта, як мені далі рухатись, так? Ну, у вас тут поки стоп в роботі, поки що нічого не відбувається. Такого у вас тут, скоріш за все, ви аналізуєте, а чи так я робив, робила, чи може мені потрібно було якось проявляти себе по-іншому. Так, давайте далі дивитися, що вас чекає в грошах, скорпіони. Королева жезлів. Ну, по королеві жезлів, знаєте, хтось тут буде витрачати гроші на якусь жінку, або ви, дівчата, будете витрачати гроші на себе, на свою зовнішність, на, може, навчання якесь. Все ж таки, ви якось будете рухатися вперед, так? По королеві жезлів це ще може звертатися до когось, до якогось мага або відьми, для того, щоб пофіксити своє фінансове становище.
Королева жезлів. Знаєте, це не дивлячись на те, що відбувається у вас в житті, тут все одно свіркать, да? Бути яскравим, яскравою, бути в центрі уваги, не показувати людям якийсь свій внутрішній стан, свою кризу. І особливо це в фінансах, навіть якщо воно у вас є. Що означає королева жезлів для вас, скорпіони? Знаєте, тут хтось за кимось може слідкувати. Або ви слідкуєте, або за вами слідкує якась жінка. Це можуть бути вогняні знаки зодіаку, або дуже такі гарячі дівчата. Тут хтось за вами слідкує, хтось, хто на відстані від вас. Це інше місто, це інша країна, щось, хтось далеко від вас, так? Тут хтось вас вивчає. І я не розумію, чому це стосується грошей. Може, це людина, яка хоче щось витратити на вас, або ви будете витрачати гроші на цю людину, так? Тут можете ви за кимось слідкувати, спостерігати, але не проявлятися за якоюсь жінкою. І може ви витратити якісь гроші, да? Може ви здійснити якусь мрію. По карті зірки це здійснення мрії. Або ви слідкуєте, там, не знаю, в інтернеті, ви знаходитесь на відстані і ви слідкуєте за цією людиною, як вона себе проявляє. Да? Може, ви якісь гроші будете витрачати на те, щоб, не знаю, зламати якісь соцмережі. Таке теж може бути. Смішно, але таке сяке. <laughs> Ще я хочу сказати, що ви тут можете вивчати, витрачати гроші на вивчення якоїсь нової сфери або нових курсів. По карті зірки це може стосуватися навіть магії або астрології. Так, ви будете щось тут дуже сильно вивчати. Це те, що вас, в принципі, робить сильними, щасливими, незвичайними, яскравими. Так, це з зірками це реально може бути астрологія, або щось таємне, або щось те, що знаходиться далеко. Це навіть можуть бути інші язики, так? Інша мова. І по двієчці пентаклів тут обирати, на що витрачати гроші, на кого витрачати гроші, або балансувати в плані грошей. Не можу сказати, що у вас тут, я, в принципі, не бачу ситуацію з грошима, але якщо тут вже йдеться про вибір або баланс, це вже говорить про те, що, може, вам на щось тут не вистачає, так? І ви будете думати, будете вивчати, робити мені це чи не робити. Хтось тут може вивчати щось пов'язане з езотерикою, наприклад, якщо це стосується навчання, або в плані роботи, Це, знаєте, вивчати якусь нову компанію, і навіть, може, не одну, так? І бути доволі активними в цьому плані, але дівчата, то зрозуміло, якщо хлопці, то ви, хлопці, просто будете в таких енергіях жіночих. Це коли ми яскраві, ми за собою ухажуємо, да? Але при тому ми ще й дуже дієві. Але дієві якось ну, від жіночої енергетики. Може бути таке, що вам жінка щось допоможе або щось підкаже, і ви, скажімо так, почнете рухатися в якомусь направленні. Да? Це, по-перше, це вам дасть якийсь вибір, це вам дасть розуміння, в принципі, між чим і чим обирати, або між чим і чим балансувати. Так? Що стосується кохання, Скорпіони, що вас чекає в коханні? Карта місяця, старший аркан. Карта місяця говорить про те, що ви, може, зараз в тіні, може, ви не проявляєте свої почуття, може, ви чогось або когось боїтеся, може, у вас незрозумілі почуття. По карті місяця я можу сказати, що тут або ви, або на вас могли накладати якісь речі, що затуманюють свідомість. По карті місяця це ще мати відносини тільки по вечорах або по ночах. Ну, хтось може завагітніти, таке теж може бути. Ну, це трошки ще про страхи, про, знаєте, коли я себе не проявляю, бо я не розумію навіть, що я відчуваю і чому я це відчуваю, до кого я це відчуваю, так? Що означає для вас в коханні карта місяця, скорпіони? Бачите, у вас тут теж виходить зірка. Тут ситуація пов'язана з кимось або з чимось, що було завершено. По десяточці мечів це те, що себе віджило, вмерло. І це пов'язано з якоюсь особою, яка знаходиться від вас на відстані, з якою ви не спілкуєтесь, скоріш за все, по десяточці мечів це коли ми не спілкуємося, у нас немає контакту, ми можемо бути заблоковані або немає змоги спілкуватися. І по зірці це, ну, насправді це людина, яка нам дуже подобається або яка дуже подобалась. Для когось це людина, яка подобалась, і це закінчення відносин, або людина, про яку ми мріємо. Так? Тут у кожного по-різному, дивіться вже самі. І тут закриватися від цього і бути в такому трошки неприємному стані.
Якщо хтось або ви на когось робили якісь там привороти, завороти, то що по місяцю таке можна сказати, якщо це випадає на кохання, це закінчується. Це закінчується або у вашу сторону, або від вашої сторони. І по семірочці жезлів я можу сказати, що тут або ви до когось будете прориватися, не дивлячись на там якісь перепони, або до вас буде хтось прориватися, а ви будете захищатися від якоїсь людини. Ось така ситуація у вас в коханні. Не весело, хочу сказати. Щось у когось тут якісь завершення, або навпаки змога щось почати заново, але дуже якось болісно і тяжко. Так, ну і найважливіша подія цього місяця для вас, скорпіони. Семірочка пентаклів говорить, знаєте, тут або ви не отримаєте того результату, на який ви очікували, це і в плані роботи, і в плані серйозних відносин може бути, або ж навпаки, щось почнеться таке, або ви захочете почати щось таке, і ви будете розуміти, що це буде, ну, потребувати всіх ваших ресурсів і навіть більше. Це коли нам прям треба і фізично, і морально, і фінансово вкладатися, так? Бо це на довгостроковий якийсь період. Що ще для вас означає семірка пентаклів? В якій сфері? Угу. Угу. В когось це може стосуватися дружини, наприклад, да? І ви зрозумієте, що ваша дружина або кохана жінка вагітна, бо що паж жезлів виходить. Це діти. І по семірочці пентаклів це, знаєте, розвиток плоду. І вам тут потрібно вже робити пропозицію, або вам зроблять пропозицію дівчата. В когось це може пов'язано бути з дружиною, так, вже є сім'я. Може бути таке, що пов'язано з королевою пентаклів, це ще може бути улюблене заняття або робота. Ви зрозумієте, що ви тут або не отримали результату, який ви хотіли, або навпаки, ви тут починаєте новий проект, нову роботу на довгостроковий період, і це те, що вам реально буде подобатися. Да, у вас тут виходить карта переможця по шестірочці жезлів, це коли ми отримуємо те, що ми хочемо, але звертайте увагу на те, як вас підтримують близькі, кохані люди. Скоріш за все, вони вам дають віру в себе для того, щоб отримати те, що ви хочете. В когось може бути таке, що жінка, з якою ви зустрічалися, або ви, дівчата, може, з кимось зустрічались, так? І для когось ви були доволі важливою людиною.
Хлопці, ви тут не отримуєте того результату, який ви чекали. По пажу жезлів це було як це, легковажно. Легковажна якась ситуація. Тут був стан просто самоутвердитися, да? Зрозуміти, що я класний, що я переможець, що я крутий. Тут насправді нічого про кохання нема. Тут жезли – це інтим, це пристрасть і гроші, вигода. Ви, дівчата, повинні зрозуміти, що, скоріш за все, та людина, для якої ви хотіли бути дружиною, важливою жінкою, ви не отримали цього результату, ви можете бути навіть розчаровані, так? Для вас це було важливо також, бо це якийсь момент, ну, в принципі, для дівчат це важливо, ну, про що тут казати? Але для когось це прям стан переможця також. Або ви повинні розуміти, що людина тут самоутверждалась за рахунок вас, щоб бути переможцем, так? Щоб розуміти, що ось я класний. Ви просто не отримуєте того результату, того, що тут насправді все було не так серйозно, як вам здавалося, не отримуєте результату по серйозності, не стаєте королевою пентаклів для когось. Королева пентаклів – це майбутня дружина або вже дружина, майбутня мама або вже мама. Да? Це щось серйозне, це щось стабільне, це щось надовго. Тут ви можете цього просто не отримати. В принципі, все, скорпіони. Я бажаю вам гарного закінчення місяця, головне миру, закінчення війни. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. Люблю, цілую. До зустрічі, па-па.